Це, здається, був сьомий клас. Ми поїхали на Косівщину до наших, ну, грубо кажучи, родичів. Там я вперше в житті познайомився з гуцульською дискотекою. До того я був достатньо скромним. Я, знаєш, то був, ну, такий, знаєш, я в школі був дуже спокійний. Мене били, хто хотіли, я собі так спокійно плакав.
Тебе брали, хто хотіли, судячи по Пікассо, так?
Брали, хто хотіли, судячи по монастирях. <laughs> Суть в тому, що я ніколи не був задиракою до сьомого класу. І от в сьомому класі в Франківській області в мене реально дуже багато змінилося, тому що я приїжджаю, і хлопці, ми купаємося на річці, все окей, і вони кажуть, сьогодні ввечері їдемо в танці, в сусіднє село.
В танці.
В танці. Я кажу, та добре. Ну, а я ніколи не був на танцях до того моменту. Я собі думаю, треба якось файно, певно, приудітися, ну, щоб якісь там дівчата, що. Коротше, я пам'ятаю, як зараз.
Шостий клас?
Сьомий.
Сьомий. Ну, серйозно вже.
То вже інакше там. Коротше, тако. Виїжджає три машини. Нива, шістерка і Опель Кадет.
Сьомий клас.
Ти в якій?
В Ниві.
Я йду за ними.
Я в Ниві іду по ній пішки.
Їдемо, виїжджаємо з нашого села, а я реально, я намарафетився, думаю, ну цікаво ж, як там ті танці.
Напахнився?
По-моєму, ні, сьомий клас. Які там пахучки. В тазіку помився в Карпатах та й годі.
Ну, я не знаю, може в машині була так.
<laughs> Коротше, ми виїхали, зупиняємося просто між селами, така полонина стоїть, і хлопці кажуть, виходь.
На Макдрайві.
<laughs> Хлопці кажуть, виходь. Ми виходимо. Я думаю, ну, де ті танці? Вони кажуть, того бачиш паркан, ламаєш дві штахети. Я кажу, а на що? Ламаєш дві штахети.
Хочеш сексу?
Ні-ні.
<laughs>
Бо він каже, там далі багно треба буде під колеса підставляти, щоб ми точно проїхали.
Да. Коротше, кожен реально ламає дві штахети. Кожен закидає собі в багажник туди.
А може, чекай, дві ж таке, то скандинавська ходьба?
<laughs> Ні, не настільки все там круто. Коротше, ми приїжджаємо в сусіднє село. Заходить авторитет, той, який в мене був водієм Ниви. Наш, та, не.
Ну, а хто ще? У нього все-таки два моста в роті.
Тому що то його Нива, а Опель Кадет то баті. Ну, коротше, ми заходимо на танці, відкриваються двері. Просто заходить отой Юрко перший. Заходить з двома штахетами.
Юрко перший звуть як князь.
Так. Заходить Юрко, отако. Я тобі клянуся, просто як Рембо, тако тою штахетою аж так чути. І такий, слава Ісу!
Віруюча людина.
І починається просто... Ну, серйозно, мені пролетіло один раз по лопатках мені зарядило.
Від Юрка?
Ні, від когось з них. Але суть в тому, що реально там було таке місиво, таке страшне місиво, що Я чесно, годі пригадати, як ми верталися назад, але то не кінець історії.
Добре, що ти не напахнився.
Добре, що я не напахнився.
А мене просто цікавить, коли в тій історії починаються танці? Ну, от вже.
Не було. Так, слухай, танцями все скінчилось.
Це було танці з вовками, старий.
Ми, значить, того почалося місиво, всі нормальні повтікали. Були ще кобіти, які відтягували своїх фраєрів, але ще й вони хапнули. Коротше, ми не танцювали, ми чисто побилися, сіли по машинах, кожен зі своїми травмами, і поїхали назад. Зранку ми прокидаємося, кожен зі своїм фефалем. Мене реально Бог милував, десь тільки по спині дістав. Ми йдемо на ріку. Ідемо і щось говоримо, карти граємо. А то так, знаєте, <clears throat> отакий спуск в ріку, і там тільки одна стежка зверху вниз. Ну, типу, в тебе більше виходу ніякого нема. Одна стежка. І ми реально розуміємо, ну, типу, я обертаюся, перший зауважую, що отам на горі зупиняються три машини, і виходять ті типи з вчорашніх танців і спускаються вниз до нас.
А як ти їх впізнав? В них штакети були в роті запхані чи?
Ні, просто я розумію, ну, типу, вони спускаються, і я розумію, що я тих людей, ну, я, дивись, то сьомий клас, ми не пили так багато. Ну, типу, я розумію, хто йде, бо вони теж з такими, поняв?
А, то ви дюки такі.
Вони спускаються вниз по стежці. І я розумію, все, приїхали. Ну, типу, в річку не стрибнеш, туди вон на скалу не вилізеш.
Двоє в одну річку не війдуть.
Не війдеш. <laughs> Коротше, ми сидимо, і я кажу, хлопці, давайте кудись втікати. А диво, сиди, я кажу тобі. Я сижу, а що, прийняв своє майбутнє. Коротше, пацани спускаються по стежці вниз з кульками, дістають ковбаси, сири, хліб нарізаний, кажуть, кось, обійнялися, поцілували. А я сижу і кажу, а що відбувається? А вони кажуть, а що є? Я кажу, так ми вчора один одного гамсали. Та то вчора були танці, а ненька давай. <laughs> І то я вперше зрозумів, що, типу, не путай.